Українська народна казка «Царівна Рузя». Був цар і цариця, які довго не мали дітей. Аж через 20 років знайшлася у них дівчинка. Назвали її Рузею. Та хоч мала дівоче ім'я, а росла на царському дворі, де весь час марширувало військо. І змалку захотіла стати офіцером. Рузя була ще майже дитиною, тому цар ні в чому не перечив їй, віддав дочку до вищої військової школи. Але дівчина росла і так добре вчилася, що у школі першого нікого не було, тільки одна вона. І найвищий військовий водитель подумав собі легко: візьму її за жінку. Що подумав, те й сказав. Слухай сюди, Русько, скоро ти скінчиш свої класи, я би хотів так, аби ми двоє побралися. Рузя засміялася. <laughs> Такого не буде, бо ви вже старий. <laughs> Військовий водитель розгнівався на дівчину. І що він надумав? Доповів цареві так, що, мовляв, його дочка ходить з молодими вояками. Це вже розсердило царя. Він розмірковував. Рузя стала дорослою. І не сьогодні-завтра свої права має у руках. Та щоб його єдина дочка гуляла з вояками, щоб зганьбила його сиву голову, не хотів і бачити такої дочки. Закликав свого стражника. Грізно наказав: запрягай у бричку чорних коней і повези Рузю у найтемнішу хащу. Там шаблею зарубай її і принеси від неї тільки серце. Стражник, як почув такі слова, то аж похолов. Ба що цареві сталося? Наказує єдину дитину зарубати шаблею, а ще таку красуню, маєтну відданицю. Але ліпшого немає, наказує ж цар. Стражник узяв дівчину на бричку і завіз у хащу.
Там на одній поляночці застановив коней, а сам зліз із брички. Упав на траву і почав дуже плакати. Рузя зіскочила униз, нахилилася над ним і переговорює. Чого ви заплакали? Через яке діло? Де би я не плакав, відповідає стражник, коли ти, небого, виростала на моїх очах, а я нинішнього дня маю тебе зарубати шаблею і принести цареві твоє серце. Мушу то зробити на царський наказ. Рузя подумала і каже: Слухайте мене, вбийте свою собаку і понесіть цареві псяче серце. А щоб вам повірили, що серце моє, понесете і мою одежу. Стражник зробив так, як наказала Рузя. Поніс цареві псяче серце і плаття дівчини. А Рузя залишилася у хащі зовсім гола, сховалася в дуплі, заночувала. Але вранці лісникові пси завітрили її. Кинулися до старого бука, скачуть на стовбур, гавкають. Підійшов лісник. Глянув, а у дереві в дуплі стоїть дівчина. Нараз відкликав своїх псів і каже до неї: Не бійся, дівчино, виходь. А вона відказує: Я не можу вийти, бо не маю плаття. Тоді чекай, нікуди не йди. Я побіжу до міста, куплю тобі одяг. Так воно й було. Лісник пішов до міста, купив дівчині плаття та ще й приніс їй хліба. Царівна одяглася у просту спідничку, з'їла сухий окраєць, і дуже їй сподобалося у лісі. Я нікуди звідси не піду, говорить лісникові. Тут буду собі жити. А молодому лісникові дівчина полюбилася. Чи хотіла б ти мене за свого чоловіка? Запитав її. Дівчина одразу дала згоду, бо ліпшої долі не було. Вони пішли у просте село, де лісник мав хату. Там одружилися і живуть. Скоро народився у них хлопчик, і в молодій родині стало ще веселіше. Так жили 3 роки.
На третій рік ударили в бубон, кличуть на війну. Пішов лісник, пішов його кум. Із села забрали всіх чоловіків. Рузя залишилася одна. Якось прийшла до куми і каже: «Ой, кумочко, я мушу бути дома, бо мала дитина. Купіть мені у місті білого полотна і всіляких шовкових ниток». Кума купила, що вона казала, тоді Рузя сіла до роботи, взялася вишивати. Вишила 3 рушники і знову до куми. «Ой, кумочко, продайте за мене ці 3 рушники». Жінка запитала: «А скільки просити?» «Нічого не просіть, хто скільки дасть, то й добре». Кума радо винесла рушники на ринок. Такі були красні. Простий народ на те й не дивився, бо дорогі речі. Та підійшов один пан і каже: «Скільки, жінко, хочеш за ці рушники?» А вона відповідає: «Скільки дасте за своєю дякою, за стільки й продам». Пан обдивився рушники, а на них царські знаки. Нараз вийняв 3000 срібних і заплатив жінці. Кума дуже зраділа і прибігла з грошима до Рузі. «Люба моя кумочко, у вас золоті руки! За рушники дали стільки грошей, скільки я ще своїми очима ніколи й не бачила». А Рузя не рада. «Усі ті гроші я залишу вам, тільки ви побудьте з моєю дитиною, бо я мушу іти на війну». А на той час її чоловік дослужився вже до командира, бо ще в лісі вмів добре стріляти. У його загоні й кум. Лісник часто пише додому листи, але вони йдуть довго. А командир хотів би дуже знати про малого сина, чи вже щось підріс. Каже своєму кумові: «Я відпущу тебе додому, підеш і подивишся, який великий твій похресник. Повернешся і покажеш мені». Так і було. Рушив кум додому. А в ті часи ходилося пішки. Хто поспішав, то йшов навпростець. І не так то робилося швидко, як я розповідаю.
Добився кум до свого села, але першим ділом зайшов до куми. Бачить, вона молода і красна, якби була з царської родини. І почав казати. Русько, я повинен тебе засмутити. Твого чоловіка на війні забило. Ще такого й такого дня впав на моїх очах. Але тим часом надійшов і лист. Чоловік відписував, що він, як командир, послав додому кума, аби той дізнався, як вони живуть, чи вже великий у них син. Рузя глянула на кума спокійними очима, бо вона була розумна жінка, мала добру школу. Сказала так: «Запряжемо завтра моїх коней, сядемо на віз і поїдемо обоє. Я хочу подивитися, де ви поховали мого чоловіка». Так і було. Другого дня вранці вони зібралися і їдуть. Приїхали на високий міст. Кум зупинив коней, схопив Рузю за волосся і тягне до води. Але вона недаремно вчилася у військовій школі. Полетів униз і кум. Рузя не втопилася, бо вміла добре плавати. Витягла на берег і кума вояка, та вже мертвого. Привезла нещасника в село, дала поховати. А сама перебралася в його вояцьку форму і пустилася в дорогу. Просто на війну. Та що тоді творилося у царському дворі? Прийшла сумна звістка, що на війні вбитий найвищий водитель. Військо розбігається. Старий стражник, котрий мав у хащі зарубати Рузю, вже не служив у царевій варті. Він згадав, що дівчина залишилася жива і має добру військову науку. Але де її знайти? Одягся старий стражник в останнє лахміття і пішов поміж людей. Перезнає про Рузю. Раз лиш чує, що люди говорять, на війні з'явився такий витязь, що все військо йде за ним уперед. Ворог тікає, як сліпий.
Старий не встиг вернутися додому, як війна скінчилася. Цар наказав, аби всі війська, що повертаються додому, проходили перед його палацом. Так і було. Війська марширували, і всі офіцери доповідали сивому цареві, як вони воювали. А лісник вів свій загін останнім. Хлопці врубали такий крок, що палац затрясся, але цар їх зупинив. Уже пройшло майже ціле військо, а я ніде не бачу того витязя, з яким ми виграли війну. Він позаду, відповів лісник. Він у нас найнижчий. Цар хотів, щоб витязь проголосився сам. І коли став перед ним вояк, коли замахав шаблею, віддаючи честь, то шабля аж зламалася. Ну так щиро не вітав мене жоден офіцер, похвалив вояка цар і разом з командиром запросив до гостини. Ой, то була велика гостина, не можна й розповісти. Скажу одне, що коли всі гості добре розвеселилися, витязь кинув шапкою під ноги, з-під якої нараз розпустилося зібране волосся. Чи впізнаєте мене, царю? І цар, і цариця впізнали свою Рузю, зраділи ще більше. Рузя тут же підвела до них свого чоловіка, тепер командира, і цар обох прийняв на свою ласку. Залишив їх жити у палаці, а невдовзі передав їм царство. Вірте чи не вірте, а так воно було.